Що таке Zero Waste? Чи має він щось спільне з мінімалізмом та іншими філософськими концепціями? Що таке екологічне вегетаріанство та sustainable living? Чи будемо ми через п'ятдесят років їсти черв'ячків в томаті? І про все це ти дізнаєшся сьогодні. Zero
Подкаст «Без сміття» створено в рамках проєкту Міжнародного фонду відродження за фінансової підтримки Швеції. Zero Waste.
Всім привіт! З вами Ліза Іванова і Іван Калоша. І сьогодні ми поговоримо про Zero Waste як стиль життя та суміжні з ним напрямки. Іван, чи можеш ти нам розповісти про актуальність даної проблеми в наших сучасних реаліях та в умовах війни?
Навіть в умовах війни ми продовжуємо смітити, продовжуємо накопичувати сміття, і військові дії приносять дуже багато відходів. Тому ця проблема як ніколи актуальна. В жовтні минулого року ми опитали запоріжців, чи актуальна ця проблема якраз у умовах війни, і сімдесят відсотків відповіли, що так, актуально. Мені здається, що окрім проблеми забруднення довкілля, в принципі, ця проблема зараз така, як ціннісна. Ми, як країна, воюємо за європейські якісь цінності, за демократію. Одна з цінностей європейських – це якісне поводження з відходами, тому нам треба розвивати, розвивати це.
Я повністю з тобою погоджуюсь, дуже важко уявити собі розвинену країну, яка не переймається екологічними проблемами. Без цього сучасний світ не може існувати. Також погоджуюсь з тим, що ми досі продовжуємо продукувати купи сміття, продовжуємо ходити в магазини, скуповувати нові речі, які нам нав'язав маркетинг. І питання консюмеризму взагалі воно було дуже гостре до війни, актуальне зараз і буде актуальне і після війни.
І я думаю, ми продовжимо в будь-якому разі споживати. Це наша філософія, наші закони фізики нашої планети. Ми завжди все одно будь-який організм щось споживає. Просто треба навчитись це робити більш якісно, звернути увагу на те, як ми споживаємо. І є насправді методи, як зменшити кількість сміття, да про них і поговоримо.
Тоді будемо вважати, що ми топимо не за повну відмову від споживацтва, а за просто більш свідомий підхід до цього питання.
Zero Waste.
Ви, мабуть, помітили, що наш подкаст називається Zero Waste ZP, і це не дивно, тому що ми будемо багато проговорити про скорочення відходів і про Zero Waste як таковий. Тому, думаю, буде логічно, якщо наш перший подкаст ми почнемо з теми Zero Waste, розкажемо про що це таке і навіщо.
Zero Waste – це взагалі про зменшення відходів, про уникнення їх утворення. Ну, в принципі, загальна ідея взагалі звести на нівець кількість відходів, да, щоб вони були взагалі нуль, нуль, нуль. Тому вони називаються Zero Waste, нуль відходів. Як це можна робити? Що пропонує Zero Waste нам, щоб це досягти? То є такі складові. У нього є, в принципі, можна сказати, виділити три, три основних, є ще там додаткові, можливо, якісь відгалуження. Але починати треба все ж таки, як ви подумали, мабуть, з сортування, але ні.
Щоб зменшити кількість відходів, спочатку треба спробувати їх уникнути. Тобто подумати там, де не потрібно щось купувати надлишкове, або якесь пакування, яке можна замінити відсутністю пакування, ну і таке інше. Потім наступний крок, треба спробувати це використати повторно. Ну, посадити в використані якісь чашечки з-під напоїв квіти, або зробити ще якісь трансформації зі старими речами. І от після цього вже тоді переробляти або компостувати, тобто перетворювати якусь сировину на ресурси.
Ще цікава тема, що є сміття не тільки, яке ми продукуємо, а є ще опосередковане сміття, яке, яке нам нав'язують. Тобто ми замовляємо доставку, і нам привозять її там в величезному кульку, і кожна, кожна страва в окремій, в окремому судочку пластиковому, і кожен прибор в окремому пакетику пластиковому. Тобто нам нав'язують е, ще якусь додаткову кількість відходів, і те ж саме з товарами, які ми можемо замовляти в інтернеті. Можливо, вам е, варто вказати продавцю, що ви не хочете там якусь додаткову упаковку, чи там хочете мінімум упаковки. Це також дуже цікаве заощадження <laughs> сміття.
Тобто тут ми бачимо, що ти можеш впливати на свої відходи, нібито, да, але тебе змушують ззовні. Тобто є ще зовнішні якісь фактори, це інфраструктура, якісь бізнеси, якесь щось, да? Тобто більш глобальне. І цікаво зауважити, що Zero Waste насправді це не про твій особистий світ, це не тільки про тебе, про твої відходи, це в принципі про глобальний рух, про те, що цілі країни повинні жити за цими принципами. І, в принципі, в нашій стратегії поводження з відходами у національній написані ці пункти. І є ще така цікава програма Zero Waste City, яка і в Україні діє, де деякі міста вже беруть в ній участь, зокрема, це Львів і Люботин. Мені здається, Люботин – це взагалі класний приклад Zero Waste міста. Якщо хочете дізнатися, як це бути Zero Waste містом, то їжджайте в Люботин. Вони там і компостують, і сортують, і все що завгодно.
Думаю, варто додати, що для зіровейстерів є важливим зберігання та відновлення ресурсів. І, не знаю, можливо, хтось з вас не знає, або хтось просто про це не задумується щодня, що наше сміття – це є потенційним ресурсом, і як енергетичним, так і просто ресурсом, з якого можна виготовити нові товари, замість того, щоб вони накопичувались на сміттєзвалищах і загромаджували територію нашої держави і та і всього взагалі світу.
А ще це бабло. Але не так легко насправді заробити на цьому, тому не біжіть купувати сортувальну станцію.
І головне, хотів наголосити на тому, що оце все, коли складно, ми розказуємо, що треба уникати, повторно використовувати, ремонтувати речі, все таке. Тут головне не нашкодити своєму психічному здоров'ю. Да? Тобто це повинно бути комфортно. Навіть засновниця руху Беа Джонсон в своїй книжці писала, що вона використовувала замість туалетного папіру, здається, вона робила якийсь папір з листя, але це навіть для неї здалось через якийсь час занадто. Тобто є речі, які вам некомфортні, значить вони або не на часі, або не треба їх робити. Треба йти до цього поступово, кожен зі своєю швидкістю.
Це правда, можливо, тривожні люди вже трошки зробили, зловили паніку, поки слухали <laughs> наш подкаст, але не заморачуйтесь. Треба робити просто мінімум, почати хоч чогось і просто рухатись в правильному напрямку. Буде вже круто, якщо ви просто замислитесь над цим питанням, замислитесь над тим, звідки в вашому домі з'являються відходи і що ви з ним, з ними потім робите. Zero Waste.
Поговорили про Zero Waste, але є насправді різні інші, мабуть, напрямки філософські або ще якісь, які дуже схожі можуть бути, і люди можуть інколи плутати, поєднувати їх. І, наприклад, мінімалізм. От що ти, що ти думаєш?
Дійсно, коли ти гуглиш Zero Waste, дуже часто випадають всякі запити, пов'язані з мінімалізмом, і люди думають, що це якісь суміжні або майже однакові речі, але це не зовсім так. Ну, особливо, якщо ми беремо мінімалізм в якомусь його основному сенсі, якомусь класичному визначенні. Взагалі, мінімалізм з'явився в п'ятдесятих роках минулого сторіччя. Це була мистецька течія в скульптурі та живопису, а потім вона переросла в дизайн, вторглася в інші мистецькі течії, а також стала філософською течією. Основне гасло мінімалізму – це менше значить краще. Йому притаманні якісь прості кольори, прості форми, якісь чіткі контури, там, і там, якщо ми говоримо про дизайн. І взагалі, коли ми говоримо про мінімаліста, ми уявляємо якогось аскета в е, сірій кімнаті, але це не зовсім так.
Це не зовсім так, тому що для мене мінімаліста в сірій кімнаті – це я уявляю так монаха. А мінімаліста я уявляю як в огромній сірій кімнаті, просто нереальний, великий, і там мало ніби речей, але опалювати цю кімнату, я думаю, боже, ну скільки, скільки треба ресурсів на це. Тобто цікавий факт, що ніби схоже, спочатку починається менше, краще, да, ти там ніби е, не купуєш вже канделябри ці різ, різноманітні, да, більш прості, використовуєш матеріали, ніби класно, можливо, навіть більш екологічні, але ти взагалі мінімалізм, він ніяк ніби не рахується з кількістю споживання. Можливо, ти сьогодні один хочеш мінімалістичний інтер'єр, наступного року інший, і ти просто викидаєш старе і купуєш нове, і все. І оці великі приміщення завжди у мене в голові теж. Тому воно якби схоже, але це більш все ж таки, да, як на мене зараз, це така візуальна течія, ніж така а, філософська, вартісна.
Ну, я хочу додати, що дійсно мінімалізм – це не про бідну людину, якої просто немає грошей купляти, і вона не може собі багато дозволити. Це, скоріше, про багатих людей, які живуть в опалювальній <laughs> великій кімнаті, і в них все увішано там дорогими телеками. Але прикол в тому, що ця, якщо брати ми філософію, а не споживацтво, то це про те, що ти можеш купити один шикарний телек за, ну, типа, дуже дорогий, замість того, щоб купити якийсь китайський дешевенький, і він тебе через два роки зламається, і ти будеш купувати новий і новий. Ти можеш одразу купити щось хороше, і воно тобі буде слугувати там десять-п'ятнадцять років. Тому ця течія для нас цікава, як для зіровейстерів, і тому їх можуть якось співставляти або порівнювати. Бо як для зіровейстерів нам важливо, щоб річ слугувала як можна довше. І коли ми щось купуємо, ми маємо замислюватись над тим, як довго вона нам прослужить, і чи можемо ми її відремонтувати, чи можемо її потім продати або там комусь передати. Якщо це щось дешеве і неякісне, то, скоріш за все, воно в нас швидко зламається.
Тобто, підсумуємо, мінімалізм можна вписати в Zero Waste, а Zero Waste в мінімалізм не завжди. Да? Важливо, звідки починати.
Світ змінюється, і навіть такі течії, як мінімалізм, вони підлаштовуються під сучасний світ, розвиваються, і тому зараз вже з'являється поняття зелений мінімалізм. Це Zero Waste виходить, що проникнув у мінімалістичну течію, і люди, які раніше були просто мінімалістами, тепер ще й замислюються над питанням екології, думають про те, з яких матеріалів зроблені їхні речі, чи було це там екологічно, етично і, і там всі ці прикольні штуки. <laughs>
Тобто екологізація всього світу неминуча, да, це ми зрозуміли. Да.
Так, в тому числі і філософських течій.
Але завжди, коли згадуємо про сміття, всі згадують про Швецію, яка вона класна країна.
Шведи дали нам можливість створювати цей подкаст, а також е, звідти до нас прийшла така концепція стилю життя, як е, лагом. Це ком- е, концепція помірного життя. Вона ґрунтується на балансі всього необхідного. Це історія про відчуття міри у повсякденному житті, це, це рефлексія щодо кількості необхідних тобі речей. Ти маєш споживати стільки тобі потрібно, але не більше того. Взагалі, про лагом є доволі цікава історія, що він виник ще в часи вікінгів, коли було прийнято сідати навколо вогнища і пити всім з одного кубка там медовуху чи якісь там ще алкогольні напої. І вони передавали одне одному цей е, кубок, і потрібно було випити стільки, щоб тобі скуштувати і насититись, але і стільки, щоб вистачило і всім іншим. Я думаю, це така метафора, яка як може війти і в нашу сьогоднішню тему і може бути порівняна з екологією, тому що е, кожне покоління має споживати ресурси, але не забувати про те, що будуть прийдуть і інші покоління, і нам треба ще й щось передати нащадкам.
Нам треба ввести обов'язковий оцей тест. Знаєш, такий є, наскільки тобі потрібно планет для життя, це про кліматичний слід людини. І якщо ти не пройшов або, ну, там тест показує, скільки планет тобі потрібно. Ну, в ідеалі одна. Ну, ідея, да, в тому, що ти споживаєш за рік стільки ресурсів, скільки планета може їх перетравити. Да? І треба, мабуть, не впускати людей в наступний рік. <laughs> Або як? Ну, от це ж про таку концепцію. Нас, нас багато, і ми споживаємо більше, ніж треба. Давайте всі жити лагом.
Взагалі, люди ще з давніх часів задумувались над питаннями гармонії, і до нас дійшли течії не тільки зі Швеції, а ще й з Японії. Це ікіґай та вабі-сабі. Можливо, хтось з вас не зрозуміє, в чому тут е, схожість з зіровейстінгом, е, але мені здається, що коли людина е, переймається гармонією в, і як в візуалі, так і в власній душі, то вона е, починає більше замислюватись над е, тим, що їй потрібно. Це призведе до зменшення споживацтва. Якщо людина знає, чого вона хоче, маркетологам буде важче нею маніпулювати, е, важче змусити купляти речі, які не потрібні, які будуть потім вдома просто як хлам валятись.
Я бачу, що ці течії, вони ніби, да, про гармонію, про якісь речі більш якісні, більш спокійні, це більш спокійне життя. В принципі, ми багато навіть споживаємо через швидкий світ, да? І багато з цих течій мають класні якісь такі думки, да? Але моє побоювання, що це зараз якраз, коли ми кажемо про гармонію, це якраз реакція людства на те, що там умовні сімдесяті, п'ятдесяті, ну плюс-мінус там минуле сторіччя, якісь останні роки було все яскраве, багато, круто, цікаво, і ми від цього втомились і хочемо мінімалізму, лагом, хочемо ікіґай, і все таке сісти помедитувати, щоб знову потім понестись просто на потяги у розвагу Лас-Вегас. Е, але що ми кажемо про Zero Waste, що це не так, це так не працює. Ми Zero Waste – це не прикол. Це наше майбутнє. Ми змушені будемо, ми просто як, ну, як змушені ми отримувати умовно, не знаю, там паспорт і платити штрафи, так і все це, що пропагує Zero Waste, треба, щоб стало такою щоденною звичкою, а не приколом.
Бо це не мода, а стиль життя, який, якщо ти один раз впровадив, то варто його дотримуватись роками. Бо якщо ти одного разу почав переживати за планету, ти вже не можеш перестати переживати і просто забити, і скласти лапки, і байдуже відноситись до навколишнього середовища.
Ну, виходить, що ці філософії, вони часто про якийсь, про людину, про внутрішній світ, про що навколо тебе, і ти про зміни, от тобі зараз комфортно тобі так, потім тобі комфортно там подорожувати, потім жити на одному місці, ну, умовно, я кажу, да, різні напрямки життя. А Zero Waste – це просто закон існування для мене вже зараз, який треба просто прийняти, навіть не те, що якось просто прийняти, що він от є, от такий закон, по ньому треба жити, як заповідь.
Важливо додати, що люди, які дбають про гармонію в собі, вони також дбають і про гармонію в навколишньому світі, тобто про е, природу, про е, здорове відношення до розподілення ресурсів і також про своє власне здоров'я. Наприклад, в цьому ж ікіґаї окремим пунктом, як в їхній ідеології, являється затурбованість власним здоров'ям. Тому що люди, які слідують цим правилам, вони часто є довгожителями, і для них важливо, скільки вони поглинають їжі. У них є таке ще правило, що там за стола потрібно вставати трохи голодним. Це в нас також, здається, є такий вислів, але чомусь там він також використовується. Цікаво, як деякі здорові думки, які прийшли з нас з давніх часів, вони виникали в різних частинах світу.
І коли кажемо про їжу, про, про столи, одразу виникає думка про вегетаріанство, тому що це теж е, отчасті екологічна течія, як ти думаєш?
Ну, є декілька підходів. Є люди, яким просто шкода тваринок, а, а є люди, які підходять до вегетаріанства саме з екологічної точки зору, тому що сільськогосподарський сектор – це джерело величезної кількості відходів, особливо тваринництво. Взагалі ми поглинаємо стільки, таку кількість м'яса, що важко навіть уявити, якщо ми там згадаємо всі ці Макдональдси, К Ф Сі, ці відра з куркою, величезні біфштекси, це величезна кількість м'яса і тварин.
Так, і якраз згадаємо знову тих людей, які дбають про здоров'я. Е, зараз дбаємо про здоров'я і лікарні, це, це типу про здоров'я, да, лікарні. І в лікарнях написано, інколи висять плакат, що треба їсти там м'ясо три рази на тиждень, п'ятдесят грамів за раз, наприклад.
Але не вщухають спори, я не буду в них вступати, але просто як факт кажу, що лікарі кажуть, ну, умовно, от так, да? Ну, явно кожен день їсти три рази на день м'ясо, ну, явно не обов'язково. Можна сперечатись про амінокислоти, чи бути веганом, чи вегетаріанцем, але через це все, що ти кажеш, зменшити споживання м'яса до там кількох разів на тиждень, умовно, або хоча б до разу в день для деяких людей. Це буде реально крутий крок, як для нас, для екологів, це буде зробити нам приємно.
Хтось може сказати, що тварин же все одно вирощують, їх все одно будуть вбивати і, і надалі, але е, важливо пам'ятати, що е, пропозиція народжується зі спросу. Якщо менше люди будуть споживати м'ясо, то рано чи пізно люди, які займаються фермерством, вони помітять, що не всі ресурси е, знаходять свого покупця, і вони почнуть е, зменшувати оберти свої, свого виробництва.
І взагалі цікаво, що бувають виставки їжі, да, і була така виставка «Їжа майбутнього», і там виробники презентували, як вони бачать там їжу через там, п'ятдесят-сто років. І там не було м'яса, здається, ну, взагалі майже. Взагалі в їжі майбутнього цього дуже мало. Бо це забирає багато ресурсів, це не те, що там людям не подобається. Це, до речі, вже є навіть український виробник класний, я спробував такий Eat Me At, прям прорекламую, який робить рослинне м'ясо, і він максимально запарився, щоб воно було схоже не тільки за смаком, а навіть коли ти готуєш, щоб ти ніби бачив, що ти готуєш м'ясо, навіть колір, навіть все от підбирав, додавав там якісь речі. Тому що він хотів бути вегетаріанцем, але йому подобався смак м'яса.
Коли я навчалась в універі, я навчалась на інженера-еколога, і в нас був такий жарт, що їжа майбутнього – це всякі зоофобуси і хробаки, тому що вони потребують, ну, мінімальних ресурсів, але при цьому в них там амінокислоти, ті ж якісь там протеїни і їх склад їхнього м'яса, він доволі схожий складом м'яса тварин.
Блін, круто, я вже уявив собі черв'ячков в томаті.
Ну, можливо, вони будуть там якось перемелюватись, так, щоб ну, це не викликати огиду.
Ну, може, вже в сосисках.
<laughs> Можливо, ми ж не знаємо, які там опариші плавають. Ну, вони будуть просто продаватись в якомусь приємному вигляді для людей, щоб не викликати відразу і все.
Приємні черв'ячки.
Є ще й інші аспекти нашого існування, і як висновок сьогоднішньої нашої бесіди можна привести таку течію, як Sustainable Living. Це дуже нова течія, вона там виникла буквально в вісімдесятих, здається, і Вона з'явилась якраз як результат всіх цих течій, вона і всі їх в собі об'єднує. Це і здорове відношення до їжі, і до ресурсів, і до сміття. Ну, коротше, це все, що можна тільки сказати про екологію, це все зараз входить в Sustainable Living.
Круто, така комплексна штука, більш складна. Треба слона їсти по частинам. Давайте, може, є в неї якісь, не знаю, напрямки. Мені треба, мені треба так легше, да, розібратися з Zero Waste, потім ще з чимось, ще з чимось.
Ну, можна сказати, що е, Zero Waste входить в Sustainable Living. Якщо ти розберешся з Zero Waste, то, то далі вже буде недалеко розібратись і Sustainable Living.
Окей, ну я думаю, що в наступних серіях подкастів ми більш детально будемо розбиратись з Zero Waste, як жити з цим в Запоріжжі, з іншими якимись аспектами, можливо, з кліматичними проблемами, з шеринговою економікою і іншими цікавими штуками.
Е, так, і ця течія, про яку ми поговорили, вона якраз про те, щоб дбати про планету, яка залишиться майбутнім поколінням. Zero Waste. Дякуємо, що слухаєш. Підпишись на наш подкаст та поділись ним з друзями. Zero Waste.